Доброго дня! Підсвітку на металоріз Метабо ось такої марки. Це вже, скажімо так, кустарний метод, саморобна підсвітка. Три лампи, як лампи світильника, коротше, лампочки по 1 вату. І блок живлення на 12 вольт. Включається, виключається. Все просто. І також він в мережу вмикається в 220. Лампочки аліекспресовські. Видно, бачите, термоклей, нічого такого сложного немає. Но 50 на 50 по, як то кажуть, не по КПД, а по зручності. Що є, що нема. Якщо в майстерні добре освітлення, то це зайве. А якщо десь в углі стоїть, до прикладу, як в нас, то допомагає. Якось так, дивіться по ситуації. Всім добра.